Друзі, бажаю всім гарного вечора. Всім доброго, доброго вечора. Так, дивіться, приготую я вечерю. Я зараз вам покажу. Ви зараз скажете: "Ого". Я не знаю, я стараюсь робити чуть-чуть. Ну, бо завжди по кількості людей роблю. Я, ну, хочу і то поставити. Сьогодні продукти, кстати, получили. І то поставити, і то поставити, і то поставити, і хочу і то, а вдруг захочу то, а поставлю то, а з обіду лишилось, поставлю то. І, коротше, виходить такий стіл, як іменини якісь, чи банкет, чи свято якесь. Ну, коротше, що буду говорити, дивіться. Так, дружок, скажи привіт. Так, дивіться, зробив сьогодні гречечку на тушоночки, зажарочкою, розсипна, коротше. Я не люблю, коли гречка переварена, коли сипеться, розсипається, бомбезно. Сало. У мене з вчорашніх кручеників лишились подліва грибна. Прям бомба до гречки, я, ну, жалко виливати, я вважаю, це супер. Шинка, сирок, колбаска така. Сьогодні привезли таку. Привезли сьогодні сільотку нам. Зараз покажу. Отаке маленьке відеречко сільотки. Та ви що, тої неділі купляли самі, а цієї неділі ціле відро привезли. І шуба буде, і так хлопці їсти будуть. Красота, ні? Та, коротше, нарізав сільодочки, поляв олійкою, оцетом, цибульку, красота, огурчики. Зробив такі котлети. Як думаєте, з чого вони? Напишіть в коментарях, будь ласка, з чого вони. А я вам зараз скажу. Як думаєте? Це котлети з індички. Нам привезли одне філе індички. Я зробив котлети з нього. І ще трошки вийшло биточків. Ікра, помідорки, вінігрет. Я вам вчора казав, що в мене все ж вчора було на вінігрет, ну переніс його на сьогодні. Бутерброди, ще сирники. Ну, щось бачу, не полюбляють козаки сирники, якось так. Грінки, ще випічка, пиріжки з капустою і ще трошечки з м'ясом. Біляшів. Ось така в нас вечеря. Ось так. Всім гарного вечора, мирного, бережіть себе. Йдемо разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!